Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Путін зустрівся <clears throat> з Лукашенком, з Лукою. Зустрілися, як два дідуся в саду. Сіли на лавочки, Путін виглядав пом'ятий, наче, наче після доброї пиятики. Старенький, пом'ятий дідусь. Так, як він і є в сімдесят років. Лукашенко був бодренький, бодренький, наче зранку він по своїй звичці з'їв три порції дерунів з сметанкою. Так от два дідуся, Путін і Лукашенко, дали інтерв'ю в саду на, на лавочці. Що сказав Путін? Путін сказав, що готовий говорити про зупинення, призупинення війни. Перша умова – це перемир'я у повітрі, припинення бойових дій у повітрі. Це він мав совість сказати після того, як учора звіряче бомбили українські міста і Київ. Та що учора? За останні місяці дві тисячі дронів. Уявіть, дві тисячі дронів полетіло на Україну. І після цього він пропонує перемир'я в повітрі. Раз. Далі. Демілітаризація. Два. Конституцію він хоче, щоб Україна поміняла. Три. Чотири області Україна, щоб віддала йому. Чотири і позаблоковий статус п'ять. Його підтримав Лука, Лукашенко. Він сказав, що Росія не зупиниться, поки... І Путін підтримав, не забере своє. І Лукашенко заржав. Отак два діда, Путін і Лукашенко, вирішували нашу долю. Але вони забувають одне. Доля України, доля українського народу в руках Господа Бога, який не раз врятовував, витягував Україну з краю прірви, з прірви. І зараз витягне. Витягне, тому що за нами правда. За нами Бог. Слава Україні!